Ілон Маск очолює Пентагон, Кеннеді-молодший обіймає посаду держсекретаря, а Вівек Рамасвамі – радника Білого дому з нацбезпеки. Ймовірно, це найгірший склад адміністрації Трампа, який лише можна уявити. Для лобістів українських інтересів за океаном та у Києві взагалі на кшталт катастрофи. Експерти натомість радять зітхнути з полегшенням. Такої адміністрації Трамп навколо себе не збере.
No, I don't think either Elon Musk nor Kennedy will be cabinet posts.
Не думаю, що Ілон Маск та Кеннеді матимуть посади в уряді. Вони обидва, ймовірно, жадатимуть титулу, який вважають корисним.
They both probably eager to have a title that they find useful.
Але я думаю, що вони будуть радше зовнішніми радниками, які намагатимуться роздути свій вплив.
But I think they'll be more outside advisors who try to inflate their actual
Але знову ж таки, політика відрізняється від того, що було раніше, так само, як і управління.
But again, politics is different than it used to be, and so is government.
Тому іноді зовнішній голос, сильний, гучний і наполегливий, може впливати всередині уряду, чого не було в минулому.
So sometimes an outside voice.
Для України ключових посад в адміністрації президента США лише три: міністр оборони, державний секретар та радник з нацбезпеки. Саме вони впливають на внутрішні та зовнішні питання міжнародної політики Вашингтону.
In Trump's orbit, there really are a number of more established, but more mainstream and very experienced foreign policy and national security names, as well as some new stars, if you will.
В орбіті Трампа справді є низка дуже досвідчених фахівців із питань зовнішньої політики та національної безпеки, а також деякі нові зірки. Майк Волц, як потенційний міністр оборони, конгресмен, був би чудовим вибором.
Mike Waltz, as a potential Secretary of Defense, congressman, would be a terrific choice.
У вас також є люди, як Майк Помпео. Обидва, ймовірно, пройдуть затвердження Сенатом.
You also have people like Mike Pompeo and Tom Cotton, both of whom would be confirmed.
Вони, на мою думку, цінують роль НАТО і лідерську роль США у світі.
Майк Помпео вже точно за бортом. Дональд Трамп пообіцяв, що в новій адміністрації колишньому держсекретарю місця не знайшлось.
You know, under President Trump, the Chinese Communist Party.
Майк Волц натомість один із головних кандидатів на посаду глави Пентагону.
I've served all over the world, in Africa, the Middle East, and in South America.
В минулій адміністрації Трампа він не працював, але підтримує з обраним президентом дружні відносини.
And this is the type of country.
Волц – ветеран армії США, служив у силах спецоперацій. Особливу нетерпимість має до китайської компартії. Подальшу допомогу Україні Волц підтримує, але робить це обачно, вимагає суворішого контролю над витратами.
I've served all over the world, in Africa, the Middle East, and in South America.
Я працював по всьому світу, в Африці, на Близькому Сході і в Південній Америці. Це ті країни, де використовують судову систему проти своїх політичних опонентів.
And this is the type of country, those are the types of countries where they weaponize the judicial system against their political opponents.
Мадуро використав судову систему Венесуели проти опозиції. Кожен прем'єр-міністр Пакистану знає, якщо він програє на виборах, то потрапить до в'язниці.
Maduro weaponized the judicial system in Venezuela against Guaido.
Ми хочемо, щоб Америка стала такою.
Every prime minister of Pakistan knows if they lose the other.
Це те, чим ми стаємо.
Посада державного секретаря найбільш публічна серед усіх згаданих. За статусом та повноваженнями є аналогом міністра закордонних справ. Разом із радником у питаннях нацбезпеки він задає тон зовнішній політиці США. Хто робитиме це в новій адміністрації, називають кілька імен. Одне з них – Роберт О'Брайен. Для обраного президента людина непересічна. Під час першого приходу до влади О'Брайен був радником Трампа з нацбезпеки. Перестрибнув на крісло з посади спецпредставника у питаннях заручників.
Я щойно розмовляв телефоном із президентом Сполучених Штатів і повідомив йому, що наші люди повертаються додому і незабаром будуть в Америці.
I just got off the phone with the President of the United States and let him know that the men were coming home and would be back in America soon.
Уже в опозиції О'Брайен критикував демократів за недостатню допомогу Україні. Не раз переконував, що Трамп не полишить Київ на призволяще, буцімто продовжить постачання зброї за умови завершення війни переговорами. Конкуренцію ж йому складе Річард Гренел, одна з найбільш довірених осіб Трампа. 2018-го президент призначив його послом до Німеччини, де Гренел запам'ятався зухвалим стилем роботи. За час в опозиції чиновник встиг описати ідеального, на його думку, держсекретаря США. Вважає, що людина на цій посаді має бути суворим сином.
There are others in his orbit, like Richard Grenell and Keith Kellogg, who may have a very different point of view.
Є й інші люди в його оточенні, такі як Річард Гренел і Кіт Келлог, з іншими поглядами.
So who ends up in which post really matters and how they interact with each other.
Тож хто на якій посаді опиниться, насправді має значення.
I worked in the George W.
І як взаємодія один з одним.
Bush administration, both in the Office of the Secretary of Defense and in the Vice President's office in the White House.
Кооперація між міністром оборони, державним секретарем, радником із національної безпеки і віце-президентом критично важлива.
And the interactions between the Secretary of Defense, the Secretary
Іноді напруга приносить користь, іноді шкодить.
Фаворитом перегонів на місце радника з нацбезпеки називають Кіта Келлога, ветерана В'єтнаму та одного з найвідданіших соратників Трампа. Келлог захищав патрона під час минулих виборів президента. Нині ж очолює протрампівський мозковий центр, відомий суворим підходом до НАТО та стелі оборонних витрат у 2% від ВВП. У питаннях України долучився до одного з так званих мирних планів, який полягає у двосторонньому тиску.
One might think that this incredible structure was built over many years.
Відмова України від мирних перемов із Росією позбавить Київ зброї зі США.
Tense demands for its office space.
Якщо ж процес саботуватиме Кремль, Україна отримає ще більше зброї.
People being pitted against each other in key leadership posts is the nature of the beast, and even Abraham Lincoln was notoriously successful at having a very competitive, rivalrous set of characters in his cabinet.
Зіштовхування людей на ключових керівних посадах – це природа звіра. І навіть Авраам Лінкольн відомий тим, що мав у своєму кабінеті дуже конкурентний ворогуючий набір персонажів. Я думаю, що, можливо, за Дональда Трампа це перейде на новий рівень.
I think perhaps Donald Trump takes it to the next level.
Наступні кілька днів і тижнів будуть дуже цікавими і результативними.
We'll see. The next few days, the next few weeks will be very interesting and consequential.
Деякі з цих кадрових рішень і в політиці, наприклад, чи віримо ми у захист Європи від Путіна, чи віримо, що тарифи не створять поганий інфляційний тиск.
I mean, this is not just some game of moving pieces on a chessboard. Some of these decisions about personnel and early decisions on
Це важливі рішення, але ми сподіваємося на краще.
Не така зваблива, як здається. Адміністрація Трампа лише почала відбір, а вже отримала перші кадрові відмови. На місце глави Пентагону пророчили Тома Коттона, чинного сенатора-республіканця від штату Арканзас.
The madness needs to stop. And there's only one way to stop it. It's for Joe Biden to say, do not leave your home.
Раніше учасника кампанії в Афганістані та Іраку. Але конгресмен поставив амбіції у парламенті вище і відмовив. Антон Кучеренко, П'ятий канал.
Переконати Дональда Трампа. Київ активно веде дипломатичну кампанію і намагається аргументовано донести, що військова допомога від США вкрай важлива і її не можна зупиняти. Про це пише видання «Ель Паїс». 20 січня Трамп знову посяде крісло у Білому домі. До того часу адміністрація чинного президента Джо Байдена планує використати всі виділені кошти на військову допомогу Україні. Чим встигнуть допомогти та чи вдасться, розбиралася Марта Шикола.
Від початку повномасштабної війни Америка стала найбільшим донором та союзником України. Третій рік Сполучені Штати допомагають зброєю, боєприпасами та розвідкою. За Америкою і велика фінансова допомога, яка підтримує українську економіку та бюджет.
Поки війна триває і Байден на посаді, він зобов'язався витратити кожен долар, який є у США на підтримку України.
Caregivers, leaders in their community. Today, I'm honored to be with some of the world's greatest soccer players who happen to be women in Congress and I believe in the country.
Про це заявив радник Білого дому Джон Кірбі. Мова про 6 мільярдів доларів.
Of Russia's escalating violence against Ukraine and the steps that we're going to take together with our allies and partners around the world.
Адміністрація президента планує зробити це до дня інавгурації Дональда Трампа, яка відбудеться 20 січня 2025 року.
Потрібна політична воля демократів. Чи буде вона? Ну, ніхто не знає, тому що ми вже всі звикли, що саме адміністрація Байдена, от, знаєте, вони як добрі українці, їм абсолютно не шкода пообіцяти. Я не готовий сказати, як вони будуть діяти. Я зазначив лише те, що потенціал надати допомогу Україні є, законодавчий потенціал. Це системи ПВО, це бойова авіація, це просто авіація.
Аналітики мають сумніви не лише щодо того, чи наважаться демократи, але й чи встигнуть, бо зазвичай на відправлення виділеної США зброї в Україну потрібен час. І не тиждень-два, а місяці. Тому оголошені найближчими тижнями пакети навряд чи надійдуть у повному обсязі до кінця січня наступного року. Ще одна проблема для Білого дому в тому, що ці поставки виснажать американські запаси.
Є там 6,5 мільярдів доларів, які може отримати Україна. Це 4,5 мільярди прямого президентського вилучення, що він може взяти зі складів американської армії і передати нам своїм рішенням тут і зараз трохи більше 2 мільярдів доларів. Це саме на контракти, те, що можуть законтрактувати на виготовлення чи на купівлю якогось озброєння. Мене потривожила заява Сабріни Сінг, яка сказала про те, що от у них є 2 мільярди на контракти, і вони збираються їх витратити, щоб Україна до кінця каденції Джо Байдена отримала цю допомогу. 2 мільярди і ні слова про 4,5 мільярди доларів, які також є, і які є в прямій програмі президентського вилучення.
Якщо Україна не отримає ці 6,5 мільярдів, це буде винятково провина чинної адміністрації Джо Байдена, кажуть експерти, бо жодних логічних підстав не робити цього у Байдена немає, як і надати дозвіл бити далекобійною зброєю вглиб Ерефії. Ухвалити це рішення американського президента збираються вмовити і лідери Британії та Франції. Про це повідомляє видання The Telegraph. Джерела в британському уряді стверджують, що Еммануель Макрон та Кір Стармер обговорять згоду на удари ракетами Storm Shadow вглиб Росії і сподіваються, що довгоочікуваний дозвіл нарешті надасть Києву і Джо Байден.
Яка мотивація Джо Байдена в цій ситуації, я не розумію абсолютно. Можливо, там Джейк Салліван вирішив все-таки до останнього відпрацювати свою стратегію деескалації і Правда, логічного пояснення у мене немає, якщо цього не відбудеться. І це друге ключове рішення, на яке ми дуже сильно сподіваємось, і яке може ухвалити Байден. Йому не може завадити Конгрес, йому ніхто не може завадити це рішення виключно в його компетенції.
Водночас адміністрація президента США Джо Байдена дозволила американським підрядникам ремонтувати військову техніку F-16 та системи ППО «Петріот» на території України. Це має прискорити обслуговування та ремонт озброєння. Підрядники перебуватимуть далеко від лінії фронту та не воюватимуть. Раніше надану Вашингтоном пошкоджену техніку доводилося вивозити до найближчих країн НАТО, Польщі та Румунії.
Те, що дозволило, це дуже добре, але знову замало, тому що ескалація, знову таки, поява корейців – це явна ескалація, різка ескалація до того рівня, яка, ну, була неприпустима в очах політики Селлівана, Бернса і Байдена.
Найближчими тижнями Україна отримає від США понад 500 ракет-перехоплювачів для систем ППО «Петріот» і «НАСАМС». І цього має вистачити до кінця року. Про це виданню The Wall Street Journal повідомив високопоставлений представник адміністрації Байдена.
Ми більше повинні концентруватися не на думках, що буде робити Байден або це інше, а на те, що уряд повинен забезпечувати більше фінансування ВПК. Уряд повинен дати, якщо немає грошей, дати можливість експортувати підприємства ВПК, щоб завозили в країну валюту.
Тим часом Київ активно веде дипломатичну кампанію, щоб переконати нового президента Америки Дональда Трампа, що військова допомога Україні від США вкрай важлива і її не можна зупиняти. До завершення своєї каденції про необхідність підтримки України говоритиме і Джо Байден. Він переконуватиме новообраного президента Трампа і Конгрес продовжувати підтримку, сказав радник із національної безпеки Джейк Салліван. Марта Шикула, 5 канал.